Так, і від лірики переходимо до малювання. А яка сьогодні тема? Сьогодні тема змін. Змін там, де вони необхідні і де вони не виходять. Цей алгоритм ви можете використовувати у будь-якій темі, де у вас немає якогось руху, де ви просто застопорілися і нічого не можете зробити. Це, пам'ятаєте, був фільм такий «День сурка», коли кожен день одне й те саме, одне й те саме. Тобто скрізь, де вам потрібен прорив, прогрес, ми малюємо цей алгоритм. Тому у вас є 2 хвилини, і виписуєте слова за ці 2 хвилини, все, що вам прийде, все викладайте тут на папір. 2 хвилини пройшли, тому можемо починати. А починаємо саморефлексію з того, де ми є на даному етапі, що з нами коїться, як ми себе почуваємо. Це я. Досить таки невелика, але де я знаходжусь? Я знаходжуся у великому квадраті. Квадрат – це відсутність змін. Туди, начебто, така стабільність, нічого поганого немає, але це абсолютно відсутність змін. А ми малюємо на тему, де ми хочемо зробити зміни. Наприклад, я хочу масштабувати свій бізнес. І що б я не робила, як би я не рухалася, щось не виходить. Я роблю одні й ті самі дії, я начебто вкладаю сили, вкладаю гроші, вкладаю енергію, але нічого не виходить. І що ми робимо? Ми пробиваємо ці обмеження, цей квадрат трикутником. Мені хочеться зробити цей трикутник дуже великий. Поміняю фломастер. Пробиваємо трикутником. І цей трикутник нам допомагає змінити ці дії, видумати якісь нові, можливо, ті самі, але вже якісь інші концепції робити по-іншому. Це не ваше завдання. Основа цього алгоритму – це те, що ця якась дія направлена, вона зробить результат. Ми ще не знаємо, яка це дія, і це нормально. Це знає наша підсвідомість, бо малюючи нейрографіку, дуже часто ми свідомо не розуміємо, що коїться, але для підсвідомості тут вже все зрозуміло. І ось цю клітку, в якій ми сидимо, з якою ми не можемо вибратися, ми пробиваємо і починаємо вводити лінії.
І можемо продумувати, розмислювати, що це буде за дія. Ми, можливо, не знаємо, яка саме вона буде, але, наприклад, я хочу, щоб ця дія була високоефективною, щоб вона була досить таки простою, щоб, можливо, я не хочу видумувати новий велосипед чи колесо, я хочу, щоб ця дія була високоефективна і хочу, щоб вона була проста. Я хочу, щоб все це було у легкості. Я хочу, щоб все це було у задоволенні. І я хочу, щоб це все мені приносило кайф і усвідомлення того, що я можу і я вмію. Ми внесли всі ці лінії і починаємо їх скруглювати. Як завжди, скруглюємо і відчуваємо, як наша ситуація вже починає давати якісь плоди. Можливо, на рівні емоцій, на рівні тіла, можливо, вже приходять якісь думки і інсайти. Буває по-різному, але ми все споглядаємо. Усі ідеї, усі відчуття, які в нас тут є, ми відмічаємо для себе. Якщо хочемо, можемо їх записувати, щоб потім ще пропрацювати. Але дуже-дуже споглядаємо за собою. У мене насправді почала боліти голова, бо цей алгоритм я зараз малюю на реальну тему, на масштабування бізнесу. В мене є, звичайно, думки, але в мене є стратегічний план, але в мене немає тактичного плану дій. І насправді є віра, але в мене ще немає глобальної картинки, як це має бути. Мені завжди дуже складно. Завдяки нейрографіці у мене дуже добре приходять інсайти, ідеї, але мені ще треба попрацювати з темою саме технічної частини. Мені важко делегувати деякі речі. Я дуже багато роблю сама. Я це з однієї сторони роблю усвідомлено, бо я розумію, що якщо я дещо буду потім делегувати, я маю це робити сама на початку, щоб розуміти, як це робиться, щоб потім мати змогу розуміти процес і перевіряти, грубо кажучи, моніторити діяльність, яка буде передана там, наприклад, в аутсорсинг. Щоб це не було ж, типу, от, займатися цим ви, і я не хочу нічого до цього мати і розуміти. Ні, я так не вмію, я хочу Це не таке, що я шалений контрольор, а я просто хочу, щоб все було зроблено, ну, згідно мого бачення, по-перше. А якщо якісь інші ефективні бачення є, я так само їх, звичайно, прийму, але я хочу, щоб велика частинка мене, мого бачення і моїх бажань була відображена всьому цьому. Тому з однієї сторони я розумію, що я зараз правильно роблю, а з іншої сторони, звичайно, мені дуже не вистачає часу, і я вже навчилася фокусуватися на завданнях. Ну, але самі знаєте, що у сутках у нас, на жаль, тільки 24 години. Ось, а було б дуже непогано, якщо було б їх 36 чи більше. Ось, але, в принципі, я навчилася і знаю, як бути набагато більш ефективною, набагато більш сфокусованою, не розпилятися на інші речі. Ось бачите, до речі, дуже цікаво, чому я саме про це стала розказувати. Тобто, в принципі, воно не має стосунку до цієї теми, але для мене це має. Тобто, це механізм самокоучинга. Це дуже часто, наприклад, якщо у психології, у коучингу вам задають якесь питання, то вас спеціаліст не зупиняє. Він дає вам висказатися, сказати те, що ви хочете сказати. І воно може абсолютно не стосуватися до цієї теми, але насправді або воно дійсно стосується, тобто в мене це дійсно стосується, це пересікається тема масштабування мого із цією темою вибитися з кордонів. Але з іншої сторони, це так само можуть бути якісь інші рефлексії, які для вас от на даний момент дуже важливі, і важливо саме проговорити це. Я насправді, коли починала працювати, мене це дуже сильно навіть вибішувало, бо ми працюємо з однією темою, а у людини настільки великий розфокус, що я маю постійно її, ну, оскільки час коуч-сесії, він трошки таки обмежений, маю її постійно повертати, ось, бо ми працюємо на результат, ми не просто якби зібралися поговорити. Ось, і такий розфокус мені завжди був дуже-дуже важкий. Але я розумію, що це розфокус, він є корисний. По-перше, ми чуємо, чому ми про це зараз говоримо. От я просто до вас зараз кажу на даний момент, чому саме ці ідеї вам зараз приходять? Як вони пов'язані з цією темою, на яку ви малюєте? Якщо не пов'язані, то як саме не пов'язані і чому ця ідея зараз до вас приходить? І ось бачите, в мене на малюнку, в принципі, оця, ну, клітка, буду <laughs> називати, вона майже повністю розчинилася. Я її вже не бачу, її вже немає.
І єдине, що в мене таке досить таки активне, те, що я бачу і виділяється, це трикутник. Всі гострі, взагалі всі фігури в нейрографіці ми нейрографуємо. Ну, про це все ж таки зроблю окреме відео, я розумію, що є новачки. Всі вони нейрографуються, і особливо ці гострі фігури. Але це на ваш страх і ризик залишати дійсно їх гострими, бо чим гостріше, тим скоріше, як то кажуть. Тобто, наприклад, трикутники ніколи не малюються на відносини, бо ці відносини можуть дуже погано закінчитися. Ну, якщо вони закінчаться, звичайно, то так і має бути, але трикутники, вони дають дуже велику швидку дію, з однієї сторони, а з іншої сторони, то, як я вам розповідала про еволюцію, <laughs> це будуть дуже не еволюційні, а революційні зміни, тому думайте. Якщо ви хочете більш скруглити, то можете більш скруглювати, щоб не було цих гострих кутів. І так само, що я хочу додати в цей алгоритм, це досягнення цілі. Ціль у мене велика, і ось цей трикутник, ці от мої такі високоефективні дії, які я ще не знаю, що це буде, вони пробивають це коло і дають можливість справдитися цим моїм цілям, пов'язаним із масштабуванням. Ви можете зробити менше коло, дивіться, як у вас виходить, це абсолютно індивідуально для кожного, але от у мене вийшло так, таке досить велике коло, це означає, що ці цілі масштабування в мене досить таки великі. Ось, ну і в принципі я всередині розумію, що вони досить таки великі. І чому коло? Коло – це є гармонійна фігура. Тобто ваша ціль, яка принесе вам гармонію, яка буде сама по собі гармонійна. І якось я вже відчуваю, що ось я, мої дії, і вони мене приводять до цілі. Якщо щось нерівно, от у мене коло, бачите, так само нерівне, тому нічого страшного. Ось вони мене приводять до дії. Так, зараз вношу колір. Починаю я з червоного. Червоний – це колір дії. Це колір дії, ціленаправлений, колір енергії, руху. Тому я вношу його сюди.
Я дуже хочу, щоб цієї енергії мені завжди вистачало на все. Я розумію, що все рівно, якби я не делегувала деякі речі, але об'єм роботи, який буде на мені, він буде досить таки великий. Я це розумію, я свідома цього, я не сторонюся, я не боюся цього, мені навпаки в кайф, і я хочу приймати в цьому участь. Це для мене абсолютний норм. Ось тому мені потрібна оця вся енергія. Я навпаки, дуже корисно, от я собі якби виховала таке, що я ой-ой-ой, я не чекаю результату, я насолоджуюся від процесу. І через це, через насолодження процесом, сам процес стає набагато інший. І оскільки ти це все робиш із задоволення, то і результат буде зовсім інший. Тому для мене це от дуже важливо насолоджуватися процесом, і це одна із тих частин, яка якби підтверджує, що досягнення цієї цілі – це є моя ціль, бо я насолоджуюся процесом, що мені подобається, я не викашую, мені дуже, я не знаю, як українською мовою, я не викашую себе цим процесом, я насолоджуюся, я в ньому зростаю. Ну, скільки енергії. Ой, аж жар кидає. Фу, і голова почала боліти. Споглядайте, споглядайте, що ви відчуваєте. Так, я забула, що говорила. Говорила про те, що якщо ви задоволені процесом, в якому ви йдете до цілі, то це реально ваша ціль. І, в принципі, ну, це більш жіноча частина, коли якби, жіноча характеристика, коли ти маєш задоволення від процесу більше, ніж від результату. Ось. Але це, ну, дійсно, це надзвичайно важливо. Бути в моменті, споглядати процес і насолоджуватися. Так, я. Так само я от дуже хочу, щоб цей процес в мене, ну, звичайно, я не можу без жовтого кольору, зараз додам жовтий колір. Це таке світло, така так, чекайте, хочу інше. Це така світла радість, це насолодження, це такий кайф і драйв. От драйв я дуже люблю, коли є драйв, є, ну, ти дійсно щось робиш, і ти прям взагалі губишся в цьому. Тобі настільки прикольно, настільки класно, настільки ти... Так, звичайно, бути реалізованим – це досягти результату, але ось Сама ця дорога – це вже реалізація, і от, для мене це взагалі дуже-дуже-дуже важливо. І я завжди від цього просто маю велику насолоду. З однієї сторони, це мені допомагає, якщо в мене бувають невдачі, або їх було і завжди такий відсоток, чим більш нове ти робиш, тим більше цих невдач. Це нормально. Головне, якби йти далі. Дитина, коли вчиться ходити, вона так само дуже-дуже <laughs> багато зазнає невдач, просто колосальну кількість. Тому головне розуміти і пам'ятати, що це не кінець світу. Ви зробили висновки, зробили роботу над помилками, можливо, залучили ще когось, хто може побачити під іншою точкою зору це питання, бо ви знаєте, що дуже часто в бізнесі люди залучають аналітиків, спеціалістів з якоїсь конкретної сфери, бо ми знати всього не можемо. Абсолютно. Ну, і не в бізнесі, це, в принципі, у всіх сферах. І в бізнесі, і в політиці, і скрізь, скрізь, скрізь. Треба завжди звертатися до спеціалістів, які можуть вам допомогти. Ну, ще такого не було, але в мене повністю щось полетіло, я не можу пояснити. Мабуть, у мене дуже, дуже багато енергії я вклала в цей малюнок. Чому багато енергії? Колір червоний, він завжди дуже енергетичний. Трикутник, який в мене дуже такий гострий. Ось, і <laughs> не знаю, ніколи такого не було, і дуже вам багато чого розповіла. Так, тому спробую згадати, що було. Який я ще колір тут додала? Блін, стільки корисного. Ну, добре. Який ще колір додала? Я додала блакитний колір. Блакитний колір для мене це легкість. Це легкість, бо якщо ти робиш у легкості, то абсолютно по-іншому сприймаєш результат. Якщо ти викошуєш себе, просто всі сили кладеш на досягнення цілі, ця ціль не буде такою, як ви вважаєте. Тим більше вигорання, яке, ну, в принципі, я знаю, що це таке, і я більше не дозволяю собі вигорати, це коли ти аж забагато ресурсів вкладеш в якусь одну справу. Ось тому я такого більше намагаюся не робити. І от хочу заакцентувати, щоб цей процес для мене був дуже легкий, класний. Я хочу ловити кайф від нього, я хочу насолоджуватися. Ну і взагалі для мене насолодження процесом це, ну я не знаю, <laughs> може навіть і важливіше, ніж результат. Не знаю.
І це, до речі, є показником того, що те, що ви робите, ви робите з задоволенням, це ваша дійсно ціль, це ваша мрія, а не щось таке нав'язане соціумом, що було б непогано. Ось, на жаль, все згадати, що я вам казала, не можу, бо дуже було багато всього, оскільки, мабуть, мене ця тема трошки занесла, і дуже багато було рефлексії. Дуже багато було рефлексії на тему і без теми, але, скоріш за все, це, ну, і взагалі все, що ми згадуємо, це вже в тему. І чому саме якісь думки в мене з'являлися стосовно іншого, малюючи це. Тому обов'язково споглядайте, аналізуйте, записуйте, що стосується у вас саме цієї теми. Аналізуйте, думайте, бо це і є прогрес у вашій справі. Так, фіналізую. Я внесла всі кольори, які я хотіла. Білий – це так само кольор, чомусь я більше не хочу. Взагалі якийсь у мене такий досить таки дивний стан, такого дійсно я давно не пам'ятаю, тим більше, що я трошки <laughs> засмучена, що в мене камера відробилася, бо дуже багато всього таке, от, знаєте, від душі розказала. Ну, але, мабуть, наступного разу так само я згадаю, якщо це було дійсно, дійсно важливо і ефективно для вас. Внесла всі кольори, які я хотіла, проводжу лінію поля, це лінія Всесвіту, яка допомагає вирішувати мені це питання, бо вже всі відповіді є в полі, і я ці відповіді, ці рішення направляю на вирішення свого цього запиту. Внесла тільки одну лінію поля, бо в мене вже тут і так дуже багато енергії. Я просто відчуваю, що енергії забагато. Ось, і що саме кумедне, я коли взагалі в цьому алгоритмі я завжди виділяю трикутник, бо трикутник, я заради трикутника, в принципі, і малюю, бо я хочу досягнути результату у своїй справі, і цей трикутник, який пробиває ці обмеження, в яких я зараз є, чому я не можу досягти цього результату, це нормально. Тобто виділяти трикутник – це нормально, який би він не був гострий, в цій справі я б його реально хотіла бути, не скругляти, а мати якнайбільш його гострим. Але <laughs> насправді я просто автоматом округлила коло. Це коло – це вже те, що я досягнула. І чому мені важливо коло? Що мені, в принципі, нема такого, щоб досягти результату аж і хай весь світ пропаде. Тобто мені дуже важливо, щоб все це було гармонійно, екологічно, зрозуміло і комфортно для себе. Ось тому я вибрала фігурою скруглення, фігурою фіксацію саме круг. Ви можете вибрати будь-яку Так само зверніть увагу, що от в мене на моєму малюнку цей круг вже входить в коло. Тобто, вочевидячки, я вже дії, які мають бути, щоб досягати результату, я вже, мабуть, на цьому шляху, як, мабуть, все-таки ці дії вже роблю, але я ще не розумію, що їх роблю. Бо якщо б я намалювала це коло трошки далі, то значить це б воно було в перспективі. А тут все ж таки, мабуть, я на своєму шляху і я правильно дію. І яке коло в мене велике, тобто ми його не бачимо на самому аркуші папера. Тобто ці плани, ці амбіції в мене дуже великі, і, в принципі, я, мабуть, і не повністю розумію, які вони. Тобто я не знаю їхній об'єм. Тобто це щось для мене, навіть для мене, для моєї підсвідомості, це незрозуміле. Тому буду споглядати, дивитися, як це все буде розгортатися. Ой, ну реально, і стан у мене, звичайно, такий, давно такого не було. Просто голова пульсує, якась така, ну, дуже-дуже дивний стан, дуже багато енергії. Ось. А як завжди, в кінці малюнку пишемо слова за 2 хвилини, порівнюємо, як вони змінилися словами за 2 хвилини, які були спочатку. Аналізуємо, про що ці слова, яких стало слів більше, яких менше, хороших чи поганих. Аналізуємо все це, дивимося. І я бажаю вам успіху у вашій справі, на тему якої ви сьогодні малювали. Дякую, дякую.